Так, друзі, всім привіт! Надію, вже всі чули про цю трагедію, яка сталася з 5 на 6 червня. Це просто катастрофа, на Росія відповість. Чуток історії від Назар Спорт. 81 рік тому, 18 серпня, Сталін дав приказ зірвати цю дамбу. Для чого? Щоб зупинити контрнаступ німців. Ну а Путін, щоб зупинити контрнаступ українців. Але з путінними мозгами, і так як він знає по ходу історію, він не врахував те, що це зупинило німців буквально на 2-3 дня, ну на кілька днів. Невже українців він думає, що це зупинить? Важко, важко. Но ми впораємось і заберемо своє. Ну а сьогодні я б хотів би прочитати віршик, він не має назви, але він дуже потужний. І надіюсь, я вам передам те, що я задумав. <clears throat> Світе, подивися, це межа. Топлять українці всі потвори. Люди, чи не плаче вам душа? Ми щодень приймаємо це горе. Ви ж потужні, маєте усе. Поможіть нам вигнати Росію. Ну за що ми маємо це все? Певне, вже чекаємо Месію. Повбивали наш український люд і розбили школи та святині. Це ж із пекла виродки йдуть. Дамбу зруйнували підлі свині. Вам новини, а у нас життя. Цілу ніч рвуть у нас сирени. Не пишіть лиш тільки співчуття. Не потрібні нам плачебні сцени. Дякуємо за те, що помогли. Бо ж без вас нам важко виживати. Не лишайте у біді, брати, поможіть їх в пекло всіх загнати. Бункерний то чорний сатана. Я не знаю, що це за потвора. Це помойна яма, не страна. Божевільна і психічно хвора. Україну ми не віддамо. Ти здихаєш, вже не маєш сили. Пекло приготовлено давно. Вже й тобі зготована могила. Фух. Всього цей вірш я прочитав до 5 разів. Вроді як більш-менш прочитав, будь ласка, оцініть. Якщо вам сподобалось, хочете бачити більше, чекаю, що ще прочитати в коментарях. Ну і, звичайно, буду вдячний за підписку, лайк, коментосик. Всім дякую, дивіться мої інші відео, мій Telegram в шапці профілю мого TikTok залітайте. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, слава Україні, без русні.